Привіт, друзі! Сьогодні я хочу приготувати для вас дуже-дуже простенький рецепт. Це коли нема часу і коли ви прийшли з роботи, так як я сьогодні прийшла з роботи, світла немає і треба бистро-бистро приготувати вечерю і при цьому нічого майже не робити. Дивіться, я взяла два інгредієнти – картопля і крилишки курячі. Крилишки я печу з картошкою. Наприклад, дивіться. До картоплі додаємо олії трошки. Так. І додаємо сіль та перчик. Більше я до картоплі нічого не додаю. Ось так, зараз будемо перемішувати, потім пізніше, щоб рука була чиста. Тепер крилишки я беру, щоб вспіли вони спектися з картоплею. Якщо взяти окорочок курячий, або, наприклад, стегно віддільно, або ножку, вона пропікається довше. Картопля співає спектися, а м'яско ще треба допікати. Тобто крилишки самі, саме такий оптимістичний варіант, вони бистренько печуться, тоненькі і дуже смачні. Для маринування крилишок я беру, дивіться, сіль, перчик чорний, тоді приправка для курки. Беру е, сахар, ось тут трошки сахару, бачите, збоку, ось тут. Обов'язково солодкий повинен бути такий, така приправа. Висипаємо це все. Так, сюди я трішки додаю майонезу, небагато, так трошки, для соусу, щоб крилишки покрилися таким маленьким, тоненьким таким шаром. Так, і трошки-трошки гірчиці, гострої. Небагато теж. Все, достатньо. Так, тепер я без рукавиць буду місити, оце все переколочувати, тому що я готую для себе. І в домашніх умовах я вважаю, що не потрібно вдівати рукавиці, хіба які, коли готувати якусь особливу справу. Так, все переколочуємо. Так, картошечка і крильця вмішаємо. Так, гарненько переколочуємо. Друзі, довго не виходило відео ніяке на моєму каналі, крім там шиття трошки. Адже я захворіла першого числа, дуже приключився в мене грип, і я дуже боліла. До шостого числа майже взагалі не вставала з кроваті. А потім вже помаленьку стала, ну, виліковуватися, і вже зараз легше, ще тільки остався один кашель. Тобто мені було тяжко щось робити, не було сили, була температура, кашель взявся. Ну, трошки такий получився в нас перерив з вами. Так, висипаємо цю в такій ємкості буду пекти, розрівнюємо картоплю, так, і викладаємо крилишки зверху.
Рецепт дуже простенький і дуже смачний. Салатик ще можна якийсь зробити, коли це все приготується, і все. Вечеря готова. Для всієї сім'ї можна їсти дуже з великим задоволенням. Дивіться. Ось так зверху. Так, оце всю суміш я вилию зараз. Зверху, так. Все, тепер ставимо оце все в духовочку, це блюдо. Накриваємо фольгою зверху, адже на у цій ємкості у мене немає кришки до неї. Зараз я фольгою закрию. Ставимо на середній вогонь випікання, ну десь на годинку, ну подивитися треба. Якщо картошечка отак проткнути вилочкою вже готова, значить можна блюдо доставати і смакувати. Друзі, приготувалось блюдо наше. Дивіться, вилочкою раз, так в картошечку. Все готово. М'ясо теж м'ягеньке, соковите. Дивіться, як сок виділяється. Приготувалося швидко, минут, мабуть, сорок. На середньому вогні. Будемо смакувати, вечеряти. А вам пока-пока. Приходьте на канал. Будемо для вас готувати. Пока!